Сьогодні п'ятниця, отже, черговий сюжет серіалу «Світ за очі». Цього разу про унікальну пам'ятку природи – озеро Берестувате. Його офіційна назва – болото Чорний ліс. Воно справді нагадує болото, бо дуже заросло.
Вода там завжди однакової температури, а от яка глибина, жоден науковець не скаже. Втім, дно десь таки є. Там, за переказами, покоїться коштовна карета турецького хана. Її шукала, але знайшла тільки хмари кіровоградських комарів відчайдушна Дарина Горова.
Площа озера шістнадцять гектарів, а от глибини ніхто не знає. Адам Іванюк був тут лісничим двадцять три роки. Він теж намагався виміряти, скільки ж метрів. Виплили з колегою на середину озера, взяли два мотки мотузки по двісті п'ятдесят метрів, прив'язали линви до великого каменя і кинули у воду.
Приблизно на середині другої катушки вже остановилось. Таке було враження, що вже там дно. Ну, коли ми поболтали його, значить, катушка опять почала розматуватися. І не доходячи буквально метрів десять до кінця другої катушки, вона остановилась.
Зараз ми теж спробуємо виміряти глибину цього озера. Допоможе нам отака здоровезна вудка, наше мірило. Отож вода була тут вище мого зросту, а знаходимося ми біля берега. Просто важко уявити, що там посередині. Дарма, що озеро більше нагадує болото, легенд тут не у всякого моря стільки. В цих краях любив погуляти Махно, грабував тут потяги.
Він тікав верхом на коні з буквально десятками його однодумців. І е, награблене золото по одному повір'ю він скинув е, і закопав в одному із великих дубів Чорного озера, Чорного лісу, а по другому повір'ю він їх просто утопив в Чорному озері.
Можливо, замулюється десь у цих глибинах і карета самого хана Гірея. Турки колись тут табором стояли.
Карета його була із чистого золота, украшена, значить, діамантами, сапфірами і другими дорогоцінними каменями. І коли опять, знову ж таки російські війська почали гнати і вести таку дорогоцінну карету з собою було не було коли. І по повір'ю він утопив її в Чорному озері. Ага.
У п'ятдесятих турецький уряд офіційно звернувся до Радянського Союзу. Озеро почистимо, але все, що знайдемо, наше. Туркам відмовили. Однак і досі околицями озера з металошукачами бродять мисливці за скарбами. Колись тут була дача обкому партії, але відпочивальники не купалися. Вода дуже холодна і завжди однакової температури. Вони радше милувалися флорою-фауною. Місце славиться рідкісними видами тварин і рослин. Ось цю черепаху лісник зловив у озері на радість туристам. З Кіровоградщини Дарина Горова, Євген Сакун, К один.